Є такий персонаж біблійний Вооз. Він колись прийшов на свої поля, де жали ячмінь, і привітав працівників такими словами, каже: «Господь з вами». А вони йому відповіли: «Да благословить тебе Господь». Я хочу об'єднати ці вітання і сказати: Господь з нами, і нехай надалі благословить нас Господь, а Він нехай буде прославлений. Я вже не пам'ятаю, чи то я читав, чи то я десь чув. Колись давно, в сиву давнину, коли були такі проповідники, які йшли з хати в хату, з села в село, це давно було, ще не при моєї пам'яті навіть. Але були такі, вони, один такий прийшов в одне собрання, ну не таке велике, маленьке хатнє собрання, полотняна сорочка така на випуск, штани полотняні, перев'язаний шнурком, полотняна сумка через плечко. Ну, кафедри теж не було, тут я не зміг би так показати, чи не зможу. Він встав так, звернувся до людей, каже: «Браття, сестри, я вам хліба приніс». І в ту сумку заліз і достав Біблію. Як побачив народ Біблію, як став плакати, як стали молитися. Біблії тоді не бачили. Зараз вже Біблії не здивуєш нікого. Біблії, які хочеш, на яких хочеш перекладах, перепльотах, і не здивуєш Біблією. Але я хочу теж трошки хліба вам дати. Це такий хліб не для тіла, ні. Часом тіло противиться, коли хліб правильний преподається. Но для духа і нашої душі він дуже корисний. Брат Павло, він так скромно на часи поглядає і каже: ну, півгодини вам даємо, ну, ми не можемо єпископів стримувати. Я кажу: дякую, але хочу вас обрадувати. Постараюсь, не обіцяю, але постараюсь трохи коротше. Бо він потім так, між прочим, каже: ми то трошки раніше заканчуємо, бо звідси погано додому добиратися. Все понятно. Хай Бог благословить, а ми будемо уважні. Я читаю із об'явлення, книги «Об'явлення Іоанна Богослова», читаю такі слова. Третій розділ, чотирнадцятий вірш і до кінця. «І ангелові Лаодикійської церкви напиши, так говорить Аминь, свідок вірний і істинний, початок створіння Божого. Знаю твої діла, Ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий, але оскільки ти теплий, а не гарячий, не холодний, то викину тебе з уст моїх. Бо ти говориш, я багатий, розбагатів, ні в чому не маю потреби, а не знаєш, що ти нещасний, і жалюгідний, і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити у мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білий одяг, щоб одягтися, і щоб не видно було сорому та наготи твоєї, і маззю для очей помаж очі твої, щоб бачити. Кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревний і покайся. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцем і дам сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Я щось звернув увагу, є такі вислови, хто має вуха, нехай чує. А тут, хто має вухо. Знаєте, що я хотів сказати? Якщо в людини є два уха, то часом кажуть, в одне влетіло, а в друге вилетіло. Не буває у вас так, сестри? Якби я зараз став питати, що проповідував перший брат, що проповідував другий брат, може, щось трошки й помнили, але поки додому прийдете, то треба добре подумати. Не тільки що проповідували, а й хто проповідував. Так буває. А тут увага звернута, щоб влетіло і вже не вилетіло нікуди. А там осталося, щоб зрозуміли, пораду дає Божий Син. Можна було б говорити на тему три Божих поради, але часу зараз немає. Якось у нас було собрання і передали одну записку. Я читаю, і написано: браття, поясніть, що таке мазь. Ну, і я став дивитися, і родилася проповідь. Я, може, і сьогодні її не скажу повністю, бо, може, часу буде трошки мало, але на дещо зверну увагу. Скажу перше, ми з вами живемо в лаодикійський період. Хоч би як не хотілося нам, може, ми б хотіли б чуть-чуть вище захватити, що ми там трошки вище знаходимося, там духовний стан набагато кращий. Там е, Божі слова звернені, ну, набагато такі приємніші. Ну, а тут такі слова обличительні.
Але як би нам хотілося бути в кращому стані, але є те, що є. Лаодикійський період. І ненадаремно там написано, що Христос стоїть під дверима і стукає. Сьогодні є гарні церкви. Я не кажу за вашу. Я докажу чого. У вас гарна церква, але в другому смислі. Є гарні хори, є гарні проповідники, але Христос стоїть за дверима і стукає, проситься, пустіть мене. Вроді все є, а Христа нема, Він за дверима. Ви розумієте, про що я говорю? Лаодикійський період. Люди ні в чому не мають потребу. Все переросло в традиційне, все переросло в таке показове, напускне для людського ока. І вроді би ми себе задовольняємо. Я багатий, розбагатів, ні в чому не маю потреби. А тут раз і тобі каже, а ти не знаєш, що те, що ти думаєш, ти думаєш, але той, який знає все, який тримає у правиці свої сім зірок і знає твої діла, каже, що ти зовсім в іншому стані. І той стан, ми читали, я думаю, уважно слухали, не подобається йому. І він дає пораду, тому що любить. І навіть коли він викриває, облічає в російському перекладі, і навіть наказує, це він робить тільки із-за любові. Щоб людина зрозуміла, щоб людина поправила свій стан, щоб людина прийшла в належний стан перед Богом і отримала благословіння і унаслідувала вічне життя. Я так коли розмірковував за оці поради, які дає Господь, три поради, звернемо сьогодні теж увагу на мазь. І я так собі подумав, мазь для очей. Якщо очі здорові, чи є потреба в тому, щоб їх мазати маззю? Немає потреби. Ну, нащо їх мазати, коли вони здорові? Ну, коли якась уже проблема, то треба спасатися, рятуватися від цієї проблеми. І отут Господь, оскільки бачить, що ці люди неправильно бачать в лиці оцього ангела-служителя і думають неправильно, то він радить скористатися маззю, щоб побачити, помазати очі і правильно бачить. Якось один сліпий получив від Бога милость. Христос, коли з ним зустрівся, поклав на нього руки і каже, що ти бачиш? Каже, бачу людей, як, як дерева проходящі.
Як ви думаєте, такий зір – це нормально чи ні? Да ненормально, коли людина як дерево. Тоді Ісус Христос другий раз за нього помолився, і став він бачити як? Ясно. Оце хорошо. І нам треба бачити ясно, треба бачити правильно. Єремія, що ти бачиш? Каже, бачу жезл миндального дерева. Правильно ти бачиш. Треба бачити правильно. Тому що буває часто, що ми бачимо одне, думаємо друге, а говоримо третє. Буває так, але це неправильно. Муж Божий не каже, нехай слова уст моїх і помишлення серця моєго благоугодно будуть пред тобою, нехай вони сочетаються. Но ми говоримо зараз о мазі і о зренні. Я візьму деякі хвороби фізичні очей, хоч їх є дуже багато, і подивимося на них з духовної сторони. От є така вада, вона може і незначна вада, дальнозоркость, далеко, ну, бачить людина. От я теж, у мене дальнозоркость краща. Мені близько, ви, може, теж замічаєте за братями, часом беруть Біблію і кажуть, вже руки закороткі. Витягують такі, щоб побачити, бо близько розпливаються букви. А далеко я можу бачити добре. Але якщо говорити в не положительному, а в отрицательному напрямку цієї хвороби, то є, Писання каже, ти бачиш в оці брата твого сучок. Це дальнозоркость така, духовна, гріховна. Каже, а колоди в своїм оці не чувствуєш. І що каже далі? Лицемер, вийми раніше колоду свого ока, а потім побачиш, як винять сучок з ока брата свого. Є люди, які бачать все і скрізь. Хто як вдівся, хто як став, хто як сів, хто як повернувся. Все бачать і про всіх розкажуть, тільки не бачать себе. І це проблема. Це велика духовна проблема. Для таких людей обов'язково треба звернутися до Божої мазі і очі помазати, щоб добре і правильно бачити. Є близорукість. Ну, більшість, я не знаю, може у вас не так, більшість сестри цим страдають. Це я говорю в фізичному напрямку. А так часто щуряться, резкость наводять очима, щоб побачити. Близько добре бачать, а щоб далі, я так в нас в собранні замічаю. Є і браття теж близорукі, що теж вони тільки близько бачать. Але якщо говорити у духовному смислі, то я хотів би сказати, що є люди, які дуже такі поспішні в рішеннях.
От так треба, і все, і ніяк іначе. І не бачать вони, що за цим стоїть. Вони короткозорі. І не бачать опасності, яка там за нею. І поради послухати не хочуть, коли браття дають. Тому що вони розуміють, а ти говори собі скільки хочеш, а, а ми знаємо своє. Проходить трохи часу, якщо дасть Бог милість і, і зцілиться їхній зір, то вони потім будуть дякувати, що наставлення давали правильне, а шкода, що вони на те не звертали, бо не один раз наб'ють гулю на лобі. Є ще такий, така вада косоочі, косо, косі очі. От людина дивиться, це не, не то, що там когось принизить, я кажу так, як є, воно фізично буває. А в духовному смислі, от брат читає е, священне писання, а хтось сидить, і він не бачить себе, він, він не бачить прямо, він бачить або вправо, або вліво. І каже, от то добре сьогодні було сказано для того брата, або до тої сестри. Неправильно людина бачить, себе не бачить, бачить когось. І це проблема. Це духовна проблема. Від такого бачення людина обов'язково заблудиться. Обов'язково прийде до якоїсь проблеми. І тому потрібно звернути на те, як вилікувати свій зір. Порада скористатися маззю. А що ж таке мазь? Є написано, заповідь твоя чиста, просвітляє очі. Це Боже Слово перше. Коли ми беремо, купляємо в аптеці мазь, від чого б то вона не була. Ну, візьмемо навіть мазь від очей, вона ж теж є в аптеці, правда? І ми читаємо склад тої мазі. Там є наповнювач, правда? А потім якісь проценти якогось лікарства. Одного, другого, третього. І вона вся у зборі дає якусь пользу для очей. Так само оця мазь, яку радить той, який знає все, вона складається з деяких компонентів. І один із них – це Божа заповідь, це Боже Слово, яке сьогодні люди пренебрегли. І один брат казав, можна зайти, взяти ту Біблію і пальцем, бо вона пилюкою припадає, написати «Осуждення за нечтение». У нас не вистачає часу, щоб вникати в Господні заповіді, тому що ми завжди спішимо.
Що ще входить в состав цієї мазі? Молитва. Молитва входить в состав цієї мазі. Колись чоловік Божий, до нього послали людей, щоб його взяти. Виходить вранці його слуга, каже: уви, господин, ми окружені. А чоловік Божий помолився: Господи, відкрий йому очі. І як Бог відкрив йому, як побачив цей слуга колісниці, огняні, коні огняні, і каже: уви, з нами більше, ніж з ними. Коли ми молимося, до нас приходять откровення. А откровення – це теж компонент із цієї мазі. Коли Бог дає откровення, Він дає нам ясність і понятність, як написано за того чоловіка, який став правильно бачити. І тому я би хотів, щоб ми звернули на це увагу і проаналізували своє духовне состояние і свій зір, як бачимо ми, яке наше духовне зрення, чи бачимо ми небо відкрите, чи бачимо ми славу Божу. Я згадую битність своєї юності. Слава Божа, вона скрізь розлита. Коли Бог мене хрестив Духом Святим, пройшло трохи часу, я йду, темна ніч, тоді не було навіть стільки фонарів, як зараз, собиралися по хатам в колодинці, транспорту не було, пішки йдеш, дерева, верхушки заворушилися від вітру. Духом сповняєшся, що бачиш славу Божу. Глянув, стільки зірок на небі, духом сповняєшся, бачиш славу Божу. Вона скрізь і всюди розлита, і коли наші очі правильно бачать, ми бачимо славу Божу. Ми бачимо діла Божі, ми бачимо те, що робить Бог, ми бачимо те, до чого Він нас кличе. Ми розуміємо, до чого Він нас покликав і що Він нас бажає. Ми тоді правильно бачимо, і ми тоді способні зробити те, що хоче Бог. Ось стою біля дверей і стукаю. Браття і сестри, скажіть, будь ласка, як давно в нас був такий момент, коли ми вдома, нам так хотілося помолитися, і ми зайшли в кімнату, закрили за собою двері і так помолилися, що в дусі з'єдналися з нашим Господом.
Ми так помолилися, що відчули, що Він звернув на нас свій погляд. Ми так помолилися, що хоч не бачимо себе в зеркалі, нам здається, що лице наше сіяє. Нам здається, що наші груди розширились від присутності Божої слави. Як давно це було? Я не буду піднімати і питати, браті і сестри, я знаю, що ми живемо в такий час, коли нам немає часу таке робити. Ми дуже часто багато справ рішаємо. І навіть в собранні, я отак розсуждав з братями, кажу, браття, в нас конференції, в нас служіння, молодіжні, молитвені, в нас е, різні інші служіння, в нас бесіди, в нас всякі е, інші справи, вроді духовні, пов'язані із церквою, які треба робити. І ми їх робимо. Але Бог цього не хоче в тому разі, коли в нас на нього немає часу. Якось один проповідник приїхав в гості, і пастир каже, ти будеш проповідувати сьогодні двадцять хвилин. Він каже, добре, але трошки собрання затягнулося. Каже, брат, в тебе десять хвилин осталось. Каже, добре. Потім ще затягнулося, каже, брат, в тебе осталось часу тільки на вітальне слово. Каже, ні, я буду проповідувати. Думаю, що ж він же скаже? Той брат вийшов і каже, браття, сестри, я ще так ніколи не проповідав. Сама коротка проповідь в мене буде сьогодні. Яка користь від мертвої релігії? Каже, ніякої. Амінь і сів. Змістовна проповідь чи ні, браття? Змістовна проповідь, глибока проповідь, є над чим подумати. Колись була жива віра, а тепер стала мертва релігія. І ми так ідемо по теченню, вроді би все робимо. Як би нам не хотілося, але ми знаходимося ось цей період лаодикійський. І часто все гарно, часто навіть приятно для душі, часто може і сльоза скотитися від душевності, я не кажу від духовності. Бо каже, коли проповідують за Христа, що Він умер, що Він страдав, камінні лиця не поворухнуться. А коли, каже, розказує, хтось там квіточку розтоптав, плачуть люди. Або там якась тваринка померла, плачуть люди. На рівні душевності. Лаодикійський період. А Христос каже, я стою біля дверей і стукаю. І хто почує? Хто почує і відкриє, я війду до нього, я з ним буду вечеряти, а він зі мною.
Він тоді зможе бути переможцем. І я йому дав, дам право сісти на моєму престолі як переможцю, бо він почув, бо він відкрив, бо він спілкується зі мною, а я з ним. Чуєш, любий брате, сестро, молодь дорога. Сьогодні, як ніколи, для молоді треба піднятися. Ми вже старші люди, вже не буде з нас того, хоч мене оце один брат поздравив з совершеннолетієм, шістдесятка – це совершеннолетіє. А другий прислав мені цілу статистику, я тільки одну запомнив, каже, президенти середній вік сто років. Думаю, де він таке взяв? Каже, в тебе ще все впереді. Думаю, вже моє впереді ушло. Он сила, молодость, была видна. И факел горящий, и крепкие руки старик передал на покой уходя. Таку пісню ми співаємо. Але пробудження ще буде, а Христос продовжує стукати. Сестро, брате, прислухайся. Це він не коло дверей цих, я образно кажу, це він стоїть коло дверей мого, твого серця. І він стукає, він хоче з кожним із нас мати справу. Він хоче з нами розмовляти, він хоче з нами общатися, він хоче, щоб ми з ним общалися, він хоче, щоб нас тягнуло до нього, щоб з ним пообщатися, щоб з ним розділити спільність, а не просто, не просто по традиції вже так іти, перевернути наше життя із живої віри в мертву релігію, в обряди, в якісь людські порядки, а щоби небо відкрило, щоби слава Божа зійшла, щоби кожен із нас побачив, каже, я бачу небо відкрите і Ісуса, який стоїть праворуч Отця. Щоб отаке бачити, щоб юнаки бачили видіння. І дівчата теж. Бо це обітниця Божа, щоб пророкували, щоб, щоб Дух Святий працював. Оце сьогодні треба досягати. Там кричали два чоловіка: Господі, помилуй нас. Що ти хочеш? Що ви хочете? Кажуть, щоб нам прозріть. Прозріть. Ваша віра вас спасла. Я не знаю, що ми будемо говорити в цій молитві. Я не буду вже затрогувати закулісне наше життя. Я, я знаю, що Дух Святий працює на цьому місці, і Він производить в нашому серці оті почуття. Він указує нам, що йому не, не подобається.
Він говорить про те, що нам потрібно залишити. Ми часто боїмося стати так перед Ним на коліна і так щиро сказати: Господі, скажи мені, що ти хочеш, щоб я залишив. Ми боїмося цього, тому що в нас є багато того, що воно нам полюбилось. Ми вже залежні від Нього, і ми знаємо, що Він обов'язково нам про це скаже. Тому ми і збігаємо цього питання перед Ним. Я би хотів, щоб ми зрозуміли, я коли до нас хтось приходить, кажу, я дважди уважно слухаю, щоб перше не наговорив, хто знає що, а друге, часто Бог посилає проповідника із гостей, щоб якусь істину важну сказати. Я не знаю, як ви розсудите сьогоднішні наші відвідини, але я благословляю вас із дома Господнього з бажанням, щоб очі наші відкрилися, щоб ми правильно бачили, щоб ми бачили славу Божу, щоб ми бачили Ісуса, який йде попереду, щоб ми йшли за Ним, щоб ми наперед не вибігали, нікуди в сторону не втікали, а йшли за Ним слід у слід, виконуючи Його волю і прославляючи Його святе і вічне ім'я, щоб сила Духа Святого сходила на нас, і ми сповнялися Духом Святим. Авва, Отче, щоб ми відчували оту, ну, те небесне наповнення і оту радість спасіння, яка б, яка б надихала нас на справи Божі, їх виконувати не просто так по інерції, а в ім'я Ісуса Христа при помазанні Святого Духа, щоби Бог спасав, покоряв вірі, щоби ще багато людей прийшли через труд і служіння наше, коли воно буде підпорядковано волі Божій, під Його керівництвом і для Його слави. Да благословить Господь. Ми подякуємо Йому за все і попросимо те, що в нас на серці. Хай Бог благословить.